В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску рятувальники спільно з патрульною поліцією провели профілактичний захід «Не провокуй пожежі в екосистемах». В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. В Ізмаїлі підвели підсумки проекту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу в транскордонному регіоні». З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте березня орієнтовно склали близько ста сімдесяти двох тисяч триста сорок солдат, танків три тисячі шістсот дев'ять, бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість, артилерійських систем дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість, засобів Пе Пе О двісті сімдесят сім, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто один, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот сім, кораблів, катерів вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно запі-, записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Рятувальники спільно з патрульною поліцією двадцять восьмого березня провели профілактичний рейд на Ізмаїльському центральному ринку під назвою «Не провокуй пожежі в екосистемах». Подробиці дивіться далі.
Рятувальники спільно з патрульною поліцією міста Ізмаїл двадцять восьмого березня провели профілактичний рейд на Ізмаїльському центральному ринку під назвою «Не провокуй пожежі в екосистемах». Щороку навесні починається спалювання сухої рослинності, листя та очерету, що призводить до негативних наслідків природі та здоров'я людей.
Так, десятого березня на території Ізмаїльського району при спалюванні сухої рослинності на Присадібній ділянці отримала опіки літня жінка. Опіки були несумісні з життям, і в лікарні жінка померла. З початку дві тисячі двадцять третього року на території Ізмаїльського району виникло вже шістдесят шість пожеж на відкритих територіях. Це набагато менше, ніж у минулому. У дві тисячі двадцять другому році на цей час вже було зареєстровано двісті шістдесят вісім пожеж.
Причиною пожеж є людський фактор.
Це бувають навмисні дії, підпал або необережне поводження з вогнем. Наприклад, людина покинула недопалок в невстановленому місці. Це може призвести до пожежі великого масштабу.
Відповідно до закону України про внесення зміни до деяких законодавчих актів України з метою збереження довкілля щодо посилення відповідальності за дії, спрямовані на забруднення атмосферного повітря та знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу.
Внесено зміни до статті сімдесят сім та сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення і, зокрема, збільшено розміри штрафів.
За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків особи винні у підпалі несуть адміністративну відповідальність.
Розмір штрафу на сьогоднішній день становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. За самовільне випалювання рослинності або її залишків в межах заповідників у нас штраф складає від шести тисяч ста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах у нас штраф складає від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень.
Крім того, у зв'язку з воєнним станом з березня дві тисячі двадцять другого року внесено зміни до Кримінального кодексу України. Зокрема, стаття сто тринадцять «Диверсія» за навмисний підпал сухої трави, який призвів до тяжких наслідків.
Є кримінальна відповідальність від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Оскільки під час воєнного стану підпали становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових, правоохоронців, армію і знижують обороноздатність країни.
Представники Ізмаїльського РУГУ Д С Н С України в Одеській області та патрульної поліції опитали ізмаїльчан, чи знають вони, що існує адміністративна та кримінальна відповідальність за спалювання сухої рослинності.
Багато з людей е, знають, що є відповідальність, але не знають, яка саме, і не знають про кримінальну відповідальність. Е, В цілому люди обізнані е, і знають, що в весняний літній період Виникають пожежі, але бачимо, що треба проводити е, більше роз'яснювальну роботу з людьми, аби потім їх не притягати до адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Також співробітники Де Ес Ен Ес та патрульної поліції в Ізмаїлі наголошують, що кожен акт підпалу – це злочин проти природи. Бережімо навколишнє середовище, у якому проживаємо, бережімо природу від пожеж.
Рятувальники закликають вас бути пильними, обачними і уважними. І, будь ласка, не провокуйте пожеж в природних екосистемах.
Шановні ізмаїльчани, не відносьтесь до даної події легковажно і пам'ятайте, що за підпал рослинності, сухої трави, сміття існує, крім адміністративної, також і кримінальна відповідальність. Бережіть себе і пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Наш номер гарячої лінії сто два.
Сніжана Щербина, Сергій Бузіян для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Особи віком від вісімнадцяти років та діти віком від п'яти до одинадцяти років можуть отримати щеплення абсолютно безкоштовно та захиститись від такого тяжкого захворювання, як ковід. Які вакцини є у наявності та де можна отримати щеплення, дивіться у нашому сюжеті. Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, ковід дев'ятнадцять має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на ковід дев'ятнадцять. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш еф-, ефективних способів, е, захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання півтора-два метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через два-чотирнадцять днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, сімдесят п'ять.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь про меди-, по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше ви, вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація ковід дев'ятнадцять безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через п'ять місяців Після первинного курсу вакцинації від ковід дев'ятнадцять слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло чотири місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до ковід дев'ятнадцять.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від п'яти до одинадцяти років та вимушено переміщені особи. Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у два метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми ковід дев'ятнадцять. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків ковід дев'ятнадцять. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі підвели підсумки проекту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу в транскордонному регіоні». Його головною метою є підвищення якості та доступу до освіти молоді у сфері підприємницької діяльності шляхом реалізації інноваційної програми розвитку підприємницьких навичок. Дивіться далі.
В Ізмаїлі підвели підсумки проекту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу в транскордонному регіоні». Проект реалізувався завдяки спільній операційній програмі «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять», завдяки фінансуванню Європейського Союзу і співфінансуванню країн, які також беруть участь у програмі. Головними партнерами проекту виступила молодіжна громадська організація «Нове покоління Європи» у партнерстві з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом.
Проект стартував ще в двадцятому році, проте через наявні причини спочатку ковід, потім війна, декілька разів проект подовжували, і в квітні двадцять першого року він вже добігає кінця. Загальний бюджет проекту складає триста, приблизно триста тридцять тисяч євро, з яких двісті дев'яносто вісім тисяч – це грант, решта, приблизно тридцять три тисячі євро – це співфінансування з боку партнерів проекту.
Для нашого регіону надзвичайно важлива реалізація цього проєкту, тому що саме створення нових робочих місць, нового бізнесу буде сприяти зміцненню економічного потенціалу в контексті відновлення України, української Бесарабії, українського Придунав'я.
До проекту долучилися також румунські партнери, представники агентства з питань зайнятості та патронажа малих та середніх підприємств повіту Тулча. Загалом у проекті взяли участь чотири партнери. Двоє представляли Румунію, двоє – Україну.
Великим здобутком було ем, підготовка і впровадження цифрової платформи Кредо Сі Бі Ес Дебус, який представляє багато навчальних матеріалів. Це дуже така потужна платформа, яка дасть можливість підвищити свій рівень у підприємницьких навичках.
Головною метою проекту було підвищення якості та доступу до освіти молоді у сфері підприємницької діяльності шляхом реалізації інноваційної програми розвитку підприємницьких навичок, а також надання консультацій при розробці бізнес-планів для відкриття нових підприємств та створення нових робочих місць. В рамках проекту студенти мали змогу виїжджати до Румунії, брати участь у навчальних тренінгах та самостійно писати бізнес-плани. Загалом до тренінгів долучилися близько п'ятдесяти румунських та двадцяти п'яти українських студентів.
Наприкінці саме жовтня двадцять другого року ми подорожували у рамках проєкту Ті Бі Ті Дебус у місто Тульча. У нас там були тренінги для нашої групи, організовані тренером саме, де ми саме здобули дуже цінні, е, саме навички підприємницької діяльності, вчилися складати бізнес-план, прописувати його, і наприкінці тижня у нас навіть було завдання прописати свій власний бізнес-план, який ми обговорювали саме з нашим тренером.
Від імені студентства Ізмаїльського державного гуманітарного університету хочу подякувати усім партнерам та сказати, що участь у цьому проєкті стала новим відкриттям для кожного студента. Ми зустрічалися з підприємці, підприємцями усіх галузей підприємництва. Також ми дізналися нові інструменти та знання, які допоможуть нам у майбутньому відкрити свою справу та забезпечити наш, наш район новими робочими місцями.
В ході підсумкової конференції учасники поділилися власними проектами та ініціативами, обговорили бізнес-плани та технології створення нових робочих місць. Однак на цьому остаточна крапка у проекті не ставиться, відзначили партнери. Вони і надалі будуть моніторити діяльність учасників та у разі необхідності їм допомагати. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Саф'янівській громаді відбулася спартакіада серед учнів. На базі Кам'янського палацу спорту відбулася спартакіада серед учнів закладів загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради з баскетболу «Дівчата та юнаки». У змаганнях взяли участь команди Кам'янського, Ларжанського, Озернянського, Саф'янівського, Старонекрасівського, Муравлівського, Каланчацького, Першотравневського та Матроського закладів освіти. Команди-переможці були нагороджені грамотами та медалями.
На Дунаї перекинувся румунський човен, його кермувальника врятували українські прикордонники. Працівники портової служби Ізмаїльського морського торговельного порту помітили на річці Дунай перевернутий човен та людину у воді. Інформацію негайно передали прикордонникам Ізмаїльського загону. Для порятунку чоловіка одразу вийшов прикордонний наряд на катері. Охоронці кордону дістали з води дев'ятнадцятирічного хлопця, який виявився громадянином Румунії. Він розповів, що після капітального ремонту двигуна вирішив на човні вийти на воду, аби випробувати його. Але сильний вітер здійняв хвилю, і внаслідок невдалого маневру легкий моторний човен перекинувся. Чоловік опинився у холодній воді, ще без рятувального жилета. Він тримався за човен, який зносило течією. Хлопцю пощастило, що його вчасно помітили та врятували українські прикордонники, адже враховуючи сильний вітер, глибину річки подекуди сягає семи метрів та низьку температуру води близько тринадцяти градусів. Інцидент міг завершитися трагедією для нього самого. Охоронці кордону також спробували витягнути й човен, який майже увесь був під водою, але через небезпеку це зробити не вдалося. Хлопця прикордонники передали румунським колегам. Він разом з останнім подякував українцям за врятоване життя. Одеські поліцейські викрили дев'ятнадцятирічного уродженця Луганщини у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту. У молодика вилучили більше півсотні пакетиків з незаконним вмістом, які він мав збути шляхом закладок. Правопорушники повідомили про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, яка тягне за собою покарання від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Затримали фігуранта працівники управління міграційної поліції ГУ Н П в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один. На одній з вулиць Суворовського району міста Одеси поліцейські під час поверхневого огляду виявили у спортивній сумці молодика шістдесят чотири зіп-пакетики, всередині яких містилась речовина рослинного походження зеленого кольору у меленому та висушеному стані. Проведений поліцейським експрес-тест підтвердив наявність у вилученій речовині наркотичної. Поліцейські встановили, що молодий чоловік незаконно придбав у невстановленої особи наркотичний засіб, розфасував його та підготував для подальшої реалізації по місту шляхом так званих закладок. Зловмисника правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів, зібраних поліцейськими слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворівської окружної прокуратури міста Одеси, повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Цей злочин передбачений частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В рамках кримінального провадження вилучену речовину правоохоронці направили на експертне дослідження та встановлюватимуть як канал надходження до молодика наркотиків, так і повне коло осіб, причетних до цього злочину. Слідство триває.
Одеські поліцейські викрили дев'ятнадцятирічного уроженця Луганщини у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту. Затримали чоловіка працівники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер два Одеського районного управління номер один. На одній з вулиць Суворовського району міста Одеси поліцейські виявили у спортивній сумці молодика шістдесят чотири полімерні пакетики з речовиною рослинного походження зеленого кольору у меленому та висушеному стані. Проведений поліцейським експрес-тест підтвердив наявність у вилученій речовині наркотичної. Поліцейські встановили, що молодий чоловік незаконно придбав у невстановленої особи наркотичний засіб, розфасував його та підготував для подальшої реалізації по місту шляхом так званих закладок. Порушника правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Цей злочин передбачений частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. В рамках кримінального провадження вилучену речовину правоохоронці направили на експертне дослідження та встановлюватимуть як канал надходження до підозрюваного наркотиків, так і повне коло осіб, причетних до цього злочину. Слідство по провадженню триває.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок одна гривня двадцять п'ять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень дев'ять одинадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний три дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень чотири-шість градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.